Тут такі, бачите, гарні камінчики. Гарненькі такі гарні. Ось камінчики, камінчики. Така водичка, бачите, на них полилася. Полилася водичка. Ну і фотозона, це дуже класно. Добре, що в сучасному світі є багато фотозон. Це дозволяє людям не забути, як вони виглядають. Можна потанцювати собі, насолодитися хвилею. Ту-ту-ту. Знов модні такі рукавчики, бачите? Такі класні, розклішонні. Кажуть, що Ів Сен Лоран дав жінкам кльош. Ну і слава Богу, якщо так. Тут, коротше, якийсь пухнастик виріс, бачите? Класно, дуже шикарно. І пахне супер.